Доброго дня, дітки! Сьогодні ми будемо з вами малювати зимовий пейзаж парафіновою свічкою. Свічки зараз є, я думаю, що у кожного. І так почнемо. Олівчиком ми зараз намалюємо хмарки, сонечко, малюємо уверху, як завжди, для того, щоб потім обвести свічкою. Зараз не дуже добре видно, але тут у мене дерево. Я не дуже давлю олівчиком, тому що це ми будемо потім зафарбовувати, і щоб не видно було дуже нашого олівця. Малюємо дерево, деревця ми з вами вже малювали. Потім намалюємо тут біля дерева сніговика. Нижнє коло в нас велике, середнє коло в нас трішки менше, ніж перше, і голова у нас маленьке коло. Так, щоб рівно вийшло. Трішки витираю свій олівець, бо в мене я перестаралася, надавила олівчиком, і в мене його дуже видно. Потім тут нарисуємо ялиночку біля нашого сніговичка. Я впевнена, що так ще ніхто не малював за допомогою свічки. Так, намалювали олівчиком, витерли. Там не дуже видно його.
Держимо листочок, дітки, бо бачите, у мене листочок по всьому столі літав. Ось так. Обрали зайве. Тепер беремо нашу свічку. Кому удобно, можете її відрізати трішки. Я буду малювати так. Тепер беремо по контуру нашого олівця, ми обводимо ще зверху свічкою і зафарбовуємо, от, наприклад, хмаринку. Я обвела її по нашому олівцю, а тепер зафарбовую. І так само роблю і з сонцем, обвела і нашою свічкою зафарбовую. Дітки, на камеру не видно, але ви побачите, що свічка малює, нею її штрихи видно на листочку, вони так блистять трішки, тому ви будете бачити. Те, що на відео не видно, це світлом засліпляє. А так видно, ви зараз побачите, яка буде магія, коли ми почнемо розфарбовувати. Це зараз я не розфарбовую, а замальовую свічкою ялинку. Сніжні такі у нас будуть гірки. Так, це я дерево малюю. Свічку потрібно трішки притискати. Не дуже. І нашого сніговичка. Сніговичка я не зафарбовую, просто обвожу кола. Ось так прибираємо зайве з нашого листочка. Ще трішки ялиночку. Ой. Зараз беремо пензлик, мочили його в водичку. Потім я беру блакитну фарбу і починаю зверху розфарбовувати наш малюнок. Дітки, ви бачите, ті міста, де ми малювали восковою свічкою парафіновою, вони не зафарбовуються. І проявляється наш малюнок. От зараз добре видно хмаринку. Ось наше дерево.
Ну, це справді як магія. Ось так продовжуємо замальовувати. Ось наше сонечко зимове таке, так? Яке світе, на жаль, але не гріє. На тих містах, де була наша свічка, де ми малювали свічкою, ті міста не зафарбовуються. Ось уже видніється верх нашої ялинки. Дітки, якщо хочу дати вам пораду, якщо у вас буде, коли ви будете починати зафарбовувати, то на свічку, там, де ви малювали свічкою, буде наноситися фарба, попробуйте замінити фарбу, наприклад, з гуаша на акварель. Ось таку, як у мене. Ось, дітки, ми закінчили. Ось подивіться, як чудово вийшло. Ви вдома розфарбуєте, зачекайте, поки все це висохне, і можете розфарбувати сонечко, хмарки, нашу зелену ялинку. Все, до зустрічі!